Missus Yulia Tymoshenko, welcome to the stage.
Доброго дня, дорогі друзі! Я буду говорити українською, тому дуже прошу вдягнути навушники. Це великий привілей бути сьогодні з вами в цьому натхненному місті, яким є Валенсія. В Україні ми завжди відчували тепло і підтримку іспанського народу. І я сьогодні хочу щиро подякувати Іспанії, в першу чергу, від усього серця за все, що ви зробили для України. В той же час я пам'ятаю наш конгрес у Роттердамі в двадцять другому році. Тоді вже три місяці тривала війна. Тоді ми говорили мовою болі. Ми були емоційні, але дуже рішучі разом з вами. Ми вірили, що сила єдності, демократії, солідарності допоможе нам вистояти. Сьогодні, зараз, у квітні двадцять п'ятого року, ми зібралися вже у Валенсії. І війна триває зараз не три місяці, а три роки і три місяці. І сьогодні тут, у Валенсії, я знову хочу сказати, нам боляче, але Україна вистояла. Ми зберегли свій народ, свою незалежність, свій суверенітет. Ми зберегли саме своє існування. Ми з вами разом вистояли. І тепер ми зобов'язані перемогти. Просто зобов'язані. Україна вистояла завдяки героїзму нашого народу, завдяки героїзму нашої армії, але в той же час завдяки нашій єдності, завдяки вашій підтримці. Але якою страшною ціною? Загинули десятки тисяч українців. чотирнадцять мільйонів українців – це одна третина довоєнного населення України, стали вимушеними переселенцями. сім мільйонів – біженці. шістдесят три тисячі українців зникли безвісті. Понад двадцять тисяч наших дітей було викрадено Росією, відірвано від своїх родин, домівок, від батьківщини. Ворог окупував майже чверть нашої території.
Ось яку криваву ціну ми вже заплатили і продовжуємо щоденно платити за свою свободу і незалежність. За нашу з вами свободу і незалежність. І ось мій основний меседж сьогодні, моє основне повідомлення. Ми зараз, на четвертому році війни, не маємо права стати слабкішими. Ми не маємо права прийняти жодні капітулянтські умови миру, які сьогодні нам нав'язуються. Тільки справедливий і сталий мир з позиції сили, який ми з вами чесно і віддано виборювали і заслужили. Для досягнення цієї мети нам потрібно посилити порозуміння і єдність між нами, Європою і Сполученими Штатами Америки, так, як це було завжди. Я знаю, що це нелегко, але це той шлях, який може бути переможним. Ця війна не лише про території, вона про цінності, які сформувала Європу після Другої світової війни. Про цінності, за які стояв Вільфред Мартінс, великий європеєць, християнський демократ, один із засновників нашої з вами Європейської народної партії. Людина, яка вірила, що політика – це служіння. Ця війна про цінності, за які зараз стоять Урсула фон дер Ляєн, Роберта Мецола. Цей прапор, який підняв колись Вільфред Мартінс, сьогодні продовжує високо тримати Манфред Вебер. Я вам за це дякую. І я, і моя команда повністю підтримують вас на позиції президента Європейської народної партії. Саме ці наші спільні цінності сьогодні обстрілюють російські ракети. Саме ці цінності намагаються стерти з карти світу. Всі диктатори, терористи, які прагнуть переділу світу. Але разом, тільки разом, ми не дозволимо це зробити. Шановні друзі, Україна не прохач. Україна – це союзник. Ми довели, що здатні не лише боронити себе, а й захищати Європу. Але щоб Україна мала і надалі робити цю справу, ви маєте багатократно нас посилити, посилити Україну. Українські воїни – це воїни свободи. Вони захищають не тільки Київ, Харків, Дніпро, Одесу. Вони боронять Берлін, Варшаву, Париж, боронять Мадрид і Валенсію. Я переконана, як і була переконана у Роттердамі на нашому попередньому конгресі, місце України в Європейському Союзі. І це не політичне побажання, не прохання, це історична необхідність. І ми віримо і прагнемо, що Україна стане членом Європейського Союзу, підкреслюю, на справедливих умовах, не гірших, ніж у інших країн Європейського Союзу. Війна не може вносити корективи, які будуть послаблювати позицію України щодо умов вступу в Європейський Союз. Безпека Європи починається з безпеки України, бо безпека Європи – це і є в тому числі безпека України. Але вона мусить бути посилена створенням спільної європейської системи безпеки і оборони, а також сильної безпеки і оборони кожної країни. І це тільки посилить НАТО. Сьогодні я хочу особливо подякувати кожному члену Європейської народної партії, кожному європейському політику, хто за ці роки залишався і сьогодні залишається поруч з нами, з Україною. Хочу особливо подякувати за підтримку наших біженців, яких ви прийняли як рідних, як в родину до себе додому. Ми відчували цю підтримку у рішеннях парламентів, у словах лідерів, у щоденній допомозі, яка рятувала життя. Але зараз час нових рішень. Час рішень, які не можна відкладати. І саме тому ми всі потребуємо чіткої стратегії перемоги, а не лише стратегії оборони і стримування. Наша команда є одним з авторів резолюції «Солідарність з Україною», яку, я сподіваюся, буде прийнята завтра на Конгресі. В ній йдеться про необхідність максимально збільшити та прискорити військово-технічну допомогу Україні, особливо через надання систем протиповітряної оборони і ракет великої дальності. Ми закликаємо в цій резолюції прискорити вступ України до Є С не в дві тисячі тридцятому році, а якомога швидше, бажано в дві тисячі двадцять шостому. Ми також будемо в цій резолюції просити і наполягати щодо використання заморожених російських активів, на поширенні санкцій на ключові галузі економіки країни-агресора. І частиною нашої спільної стратегії має стати підтримка української економіки. Шановні колеги, я зараз хочу вас попросити про особливі речі. Підтримати продовження режиму автономних торгівельних заходів, запроваджених Європейським Союзом в двадцять другому році.
За умов заблокованих морських портів і зруйнованої логістики це те, що дозволило Україні вистояти економічно. Саме режим автономних торгівельних заходів – це не благодійність, це інвестиція в нашу спільну стабільність. І це в силах зробити Європа без будь-яких перешкод. Зараз не час повертати бар'єри і довоєнні обмеження, бо без експорту не буде економіки, а без економіки не буде фронту. Наша стійкість – це ваша стійкість, і наша перемога – це ваша перемога. Ми не просимо поступок, ми говоримо лише про спільний план. Ми потребуємо справедливого і негайного миру, відновлення, розвитку, не лише для відбудови нашої інфраструктури, доріг і міст, а для модернізації всієї української держави. Європейська народна партія, наша з вами родина, має всі ресурси – політичні, інтелектуальні, моральні, щоби стати одним з ключових архітекторів цієї трансформації України. Україна разом з Європою має реалізувати цей спільний план у максимально стислі терміни. І наостанок я хочу сказати про те, що важливіше за будь-яку геополітику. Ми з вами єдина цивілізація. Ми з вами єдина європейська родина. І ми не маємо права залишити один одного на півдорозі. Якби Вільфред Мартенс сьогодні був з нами тут, він би сказав: Європа – це не просто ринок, це доля, яку ми обрали разом. Ми боремося і ми переможемо обов'язково. Сьогодні ця доля зі зброєю в руках, але завтра вона буде вільною і успішною. Слава Україні! Слава Європі! Все буде добре, ми переможемо. Щиро дякую.